Вітаю! Ми Всеукраїнська асоціація контактних центрів, і вже тридцять першого жовтня в Києві ми організовуємо конференцію «Штучний інтелект та управління змінами». З радістю представляємо одного з наших модераторів Сергія Бевзенка, сі і о Business Contact Center Consulting, професіонала та експерта у побудові процесів управління і взаємодії з персоналом. Сергій модеруватиме панельну дискусію на тему «Оптимізація персоналу за допомогою штучного інтелекту», і я пропоную вам познайомитися з ним, з ним ближче. Отож, Сергій, чому, на вашу думку, ця тема оптимізація персоналу при використанні штучного інтелекту є особливо актуальною сьогодні?
Доброго дня, колеги, доброго дня, Ніколета. Я хотів би сказати, що кілька років я активно працюю в бізнесі і допомагаю підприємцям України і підприємцям, які працюють за кордоном. І майже завжди я від них чую, яким чином ми можемо залучити нових клієнтів, а коли ми залучимо нових клієнтів, як нам навчити персонал для того, щоб залишити наш сервіс на високому рівні. От, і особливо сьогодні з тими викликами, які є в нашій країні, в нашій економіці і у наших підприємців, дуже сильно відчувається кадровий голод. І саме тому о, поява штучного інтелекту і направленість вектору штучного інтелекту на оптимізацію процесів роботи, в першу чергу з персоналом, це є потужний поштовх для розвитку будь-якого бізнесу. Будь-якого бізнесу, який сьогодні працює в Україні, який сьогодні хоче розвиватися в Україні, який хоче виходити на міжнародний рівень і пропагувати наш високий рівень сервісу українців за кордоном. Тому ця тема буде не тільки актуальною, а й корисною, і я прикладу всі зусилля для того, щоб це допомагало нашим підприємцям і нашій економіці в майбутньому.
Дякую. Наступне запитання. Як ви прийшли до рішення провести дискусію саме на цю тему «Оптимізація персоналу при використанні штучного інтелекту»? Чому вирішили поділитися досвідом?
Ой, це дуже чудове питання. Ви знаєте, протягом десь приблизно п'ятнадцяти років я є сам керівником і керував понад десятьма компаніями чисельністю від восьми до трьохсот п'ятдесяти людей в кожній компанії. І це були як українські компанії, так і компанії по всьому світу, в тому числі з бізнесу рефанду по всьому Євросоюзу. І я дуже вдячний організаторам, які запросили, які запропонували і дали можливість провести таку дискусію, тому що Перше-наперше, я хочу, щоб наші підприємці розуміли, яку вони користь можуть використ-, отримати, застосовуючи штучний інтелект, а також допомогти тим бізнесам, які сьогодні займаються розвитком штучного інтелекту, і для того, щоб їхні продукти були досконалішими, для того, щоб їхні продукти знаходили в своїх клієнтів і користувачів у бізнесі. І я вважаю, що така площадка, як дискусійна панель, тим паче спеціалізованої конференції, допоможе розібратися як одним, так і іншим учасникам ринку в тому, що саме їм буде допомагати, що сьогодні потрібно ринку, чому сьогодні ті чи інші учасники ринку не користуються штучним інтелектом, а також, знаєте, те, що називається best experience, ну, тобто як учасники ринку, які вже перейшли сьогодні і стали певного роду інноваторами в бізнесі і вже почали використовувати штучний інтелект, як саме вони зможуть поділитися власним досвідом і цей власний досвід потім перекласти на поради, консультації і допомогу іншим бізнесам не допускати помилок і не набивати собі шишок на тому самому місці.
Дякую. Як ви вважаєте, як дана тема оптимізація персоналу з використанням штучного інтелекту може допомогти у розв'язанні актуальних питань або викликів у галузі контактних центрів сьогодні?
Так, так, я дуже вам вдячний. Дійсно, зрозуміло, що штучний інтелект – це важлива складова не тільки в оптимізації бізнесу, а й в розвитку бізнесу, особливо такому розвитку бізнесу, як контактний центр. Бо кожен з нас телефонує, чи будь-то замовити собі їжу, чи просто на службу підтримки будь-якого сервісу, яким ми користуємося, чи навіть записатися до лікаря, ми телефонуємо до контактного центру. І саме ці сфери, вони потребують того, щоб людина вчасно отримала допомогу, щоб людина отримала високоякісний сервіс. І саме для цього, саме для цього штучний інтелект може сьогодні запропонувати ті рішення, які виведуть сьогоднішній бізнес на абсолютно новий рівень, на новий рівень контактних центрів. Тому застосування штучного інтелекту в контактному центрі – це сьогодні вже свідчить про те, що людина, яка керує, яка думає про розвиток цього контактного центру, дивиться вперед, дивиться в майбутнє, а значить, буде сприяти як розвитку нашої країни, так і власного бізнесу, так і в цілому конкурентоспроможності цієї сфери. З початку двадцять другого року дуже багато відбулося неприємних подій, пов'язаних з контактними центрами, дуже багато їх закривалося, дуже багато їх збанкрутувало. І на сьогоднішній день ця сфера є проблемною сферою в плані бізнесу.
І я впевнений, що розуміння того, як можна застосовувати штучний інтелект і як можна оптимізовувати в тому числі витрати, допоможе сьогодні розвивати цю сферу і в цілому покращувати рівень сервісу. І я впевнений, що це буде на виграш абсолютно всім, як тим, хто розробляє продукти, так і тим, хто їх, ними користується.
Дуже, дуже дякую за вашу таку розширену відповідь. І далі мене цікавлять ваші очікування. Які ваші очікування від ролі модератора цієї панельної дискусії?
Я прикладу всі зусилля для того, щоб всі учасники, які будуть у нас на сцені, побудували не тільки дискусію, а й дійшли до певного консенсусу в тому, щоб зрозуміти, як сьогодні може бізнес надавати свої потреби, як може бізнес сьогодні видавати коректно і правильно своє технічне завдання до тих, хто розробляє ці продукти. Бо продуктів з'являється дуже багато, і розробники цих продуктів достатньо талановиті люди. Вони коли зв'язуються з нами, з нашою компанією бі сі сі, для того, щоб ми їм допомогли в розвитку їхнього продукту, або коли до нас звертається той чи інший бізнес, чи той чи інший контакт-центр з питанням, як ми можемо допомогти їм розвивати їхній бізнес, підвищити продажі, покращити сервіс, зменшити час очікування клієнта на лінії. Ми часто рекомендуємо рішення штучного інтелекту. І, на жаль, через те, що у багатьох хороших продуктів не вистачає клієнтів, вони змушені закривати свої продукти, а потенційно вони мали отримати успіхи, мали отримати чудовий розвиток. От, тому для того, щоб вендори, девелопери продуктів, заснованих на штучному інтелекті, краще зрозуміли бізнес, краще зрозуміли потребу, ми організовуємо цю дискусію. І для того, щоб бізнеси познайомилися із сьогоднішніми можливостями і е, захотіли зануритися в це море можливостей, море функціональності і побачили майбутнє за допомогою штучного інтелекту в їхній сфері, ми організовуємо цю дискусію. І мої найкращі очікування, які можуть бути, це, знаєте, такий сильний симбіоз співпраці між бізнесом та розробниками і інтегратором програмного забезпечення на штучному інтелекті. Це мої найкращі побажання.
Дякую дуже. А як, на вашу думку, ця конференція «Штучний інтелект та, та керування змінами» може вплинути на подальший розвиток теми, що буде обговорюватись?
О, це, це дуже-дуже гарне запитання, тому що сьогодні багато хто живе сьогоднішнім днем, максимум думають, що буде завтра. От, а насправді бізнес розвивається, і ті виклики, які перед нами сьогодні постають, пов'язані з підвищенням податків і з іншими змінами, які ми вже відчуваємо, які ми з вами бачимо, ми розуміємо, що о, ця конференція може допомогти таким бізнесам, тому що На сьогоднішній день, коли ми приходимо як консультанти, як аудитори до того чи іншого бізнесу, пов'язано з контактним центром, чи пов'язаним з клієнтським сервісом, чи з продажами, ми бачимо наступне, що є дефіцит кадрів, це обов'язкова ситуація. Ми бачимо, що є дефіцит процесів, вони не налаштовані тим чи іншим чином. І важливу роль в цьому, в компенсації цього дефіциту можуть складати саме технології. І на сьогоднішній день сучасними технологіями, які можуть розвиватися і будуть розвивати бізнес в майбутньому, це є штучний інтелект. І ті, хто його сьогодні будуть застосовувати, і я сподіваюся, що після нашої конференції їх будуть застосовувати ще більше, будуть розвивати свій бізнес, і цей бізнес буде приносити не тільки підвищені доходи, підвищені прибутки своїм власникам і керівникам, а й в цілому буде допомагати розвитку нашій економіці, а відповідно нашій країні. Я в це дуже вірю, і я буду докладати всіх зусиль для того, щоб це трапилося саме так.
Я теж вірю, що ця конференція буде, зробить величезний вклад в наше майбутнє, і ми впевнені, це буде незабутній досвід для кожного з вас. Реєструйся на конференцію за посиланням в описі і до зустрічі на конференції «Штучний інтелект та керування змінами» вже тридцять першого жовтня в Києві.